Привітики, сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи. І в нас сьогодні новиночка Санака. Так я знімаю, то есть зробила про неї новиночку вже другий раз. І вона попереднє моє відео не додавала на свій YouTube канал. Типу інших вона додавала, але моє ні, але нічого. Але я дуже-дуже, чекайте, про камеру. Дуже хочу, щоб вона додала це відео, яке про неї зробила новиночку. Так я її прошу. І ще давайте почнемо розпаковувати. Ми сьогодні закінчимо дві колекції: одяг і кармашки. Ось такий от пакетик. Із нашої попередньої новинки патчі. Так, давайте сьогодні виберемо ось такий от розовий. Вибачте за посторонні звуки. Там просто був мій старший брат, але я, мабуть, це виріжу. Типу, як відео, коли буду монтажувати. Із колекції зошити чи тетраді ми вже, кстати, дуже довго, типу, як знімаємо, коли вже закінчимо. Давайте виберемо сьогодні ось такий. Трохи поправила камеру, вибачте. Так, і із колекції ЛП моя найкраща подруга Оля. Давайте я сьогодні виберу ось цей. Ось такий от пакетик. Як я говорила, ми сьогодні закінчимо дві колекції: кармашки і одяг. Ось такі. І нарешті із нашої новинки Санака. Будь ласка, добав це відео на свій канал. І так, із нашої новинки Санака, як я говорила, який вибираємо пакетик. Я би сьогодні хотіла вибрати найбільший. Так, ось такий от. Ось така от на сьогодні розпаковочка. Була якась така, да, каталожок. І, типу, як я говорила, якщо Санака може додати моє відео, то мене може дивитися, типу, як більше людей, бо в мене мало підписчиків на каналі. Так, перша у нас колекція — це кармашки, ми її сьогодні закінчаємо. Дивіться, яка красива колекція. Як я говорила вже, ми закінчимо таку от красивеньку колекцію. І ось це от у нас така от красивенька колекція. Це у нас пакетик. Ось цей от. Так, ось тут от.
Так, і яка нам наклеєчка попадеться. І це ось така от, ой, ось такий от кармашок. Я, якщо чесно, вже і забула, що там є, типу, такі як наклеєчка. І ой. Відклеюємо. Так, у нас тут от номер 6 останнє. І друга в нас колекція. Це зараз подивимося. Так. Це ми теж закінчуємо сьогодні ось таку от колекцію красиву дуже. Це зошити. Чи тетрадки можна називати. Ось таке от. Що нам тут попадеться, я забула вже. А, точно, це ось такі от як із шарика. Я не знаю, чи це собачка, чи. Ну, коротше, ось такі от тетрадочка. Ой. Я це деякі наклейки беру, типу, як із Пінтереста. Деякі ідеї, типу, якщо ви виділи в Пінтересті і, типу, що я їх зробила, то я теж беру із Pinterest. Із Pinterest, так. Далі це у нас улюблена подруга. Я просто тоді, коли робила колекцію, я случайно пропустила багато сторінок, і тому вона йде аж через пару сторінок. Це у нас все от. Де наклеєчка? А. Це ось такі от попалося, типу, як половина сердечка. Ось таке от. Кстати, моя подруга в Англії, а я живу в Іспанії, і ми, типу, як на розстоянні. Це під номером 4. Став от. Ой. Вибачте, що я деколи поправляю камеру, просто я знімаю, типу, як, ну, сама як ось таке от. В принципі, як всі блогери знімають самі там. Далі колекція патчі. Я, кстати, в попередньому відео перепутала і сказала пластирі. Так, не замітила нам ось такі от. Я в попередньому відео відкрила два пакетика, бо була новиночка, але я обично так не роблю. Лише коли була колекція патчів, не знаю. Мені ця колекція прям, ну, дуже нравится. Типу дуже.
Бо вона як. Ой, там видно. Типу як відклеїться і клеїться зверху. Це дуже прикольно. Такі от гусі випали тут. Попалися. От я вже відклеїла. Трошки криво. Ось так от. Блін, а я пропустила колекцію одяг, бо я тільки що подивилася і згадала, що той пакетик був якби ми типу пізніше. Я коли поки шукала колекцію одяг, я, ну, типу, як ви дивилися, які в мене колись були тут прикольні дуже колекції, тут, типу, ось такі там. І багато таких, але я їх, ну, типу, не можу прям всіх показати. Возможно, коли я закінчу каталог, покажу обзор. Я знайшла колекцію одяг. Беремо пакетик. Тут у нас ось такі от красивенькі. Ой. Ось такі от. Мені дуже це ще нравится. Ось це і нам сьогодні попадеться під номером 6. Я знаю, що це. Мені, чесно, ця наклеечка саме більше, наверное, типу, як не нравится з цієї колекції. Ось таке от плаття. Таке собі. Так, і ось таке от платтячко я зараз відклею. Ми, на жаль, закінчуємо цю колекцію. Вона дуже прикольна. Кстати, у мене є похожий такий от топік, але тут, типу, як такий динозаврик, як розріз. Ну, маленький, типу, мені саме більше, кстати, нравится ось це, ось це і ось це. Пишіть в коментарях, що вам більше понравилося. Ну, оці три, в принципі, просто як самі красиві, тому вони як всім нравляться. А, і лишається наша новиночка, це Санака. Ось такі от прикольно я зробила. Такий от пакетик. Не знаю, чи, типу, понравится вам. Але я старалася. Як ви думаєте, що тут?
Такі от прикольненькі. Це ось такі, типу, як у Санаки є брат, і я зробила це от, типу, що його як всі колекції із пару відео. Ось такі от колекції там, типу худі, ось такі от ще колекції. Тут Майнкрафт чи як. І його канал називається Якаю. Трошки так. Там приклеїмо. Давайте от сюди от. Просто тут внизу буде типу як воно наклеїчки, і тут є скотч, і потім ви увидите окремо. Вона сюди не влізе, тому я сюди приклеїла. На цьому все і всім пока!